Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. В попередніх відео, ось тут ви можете побачити, кому буде цікаво, можете знайти на нашому каналі. Я розповідав про пластину, яка після механічного ушкодження отримала тріщини. Це пластина Сепі. Ось вона в такому вигляді, але тут вона вже отримала, крім механічних ушкоджень, ще постріл ось такою кулею. Це 7,62 на 39 БЗшка. Ось її сердечник. Так, і постріл був рівно в тріщину. Сюди. Дистанція 10 метрів. Пробиття. Тобто плита, яка має пошкодження керамічного шару, втрачає балістичну стійкість. І спрогнозувати, наскільки відбулася ця втрата, плюс-мінус неможливо. Тому при використанні керамічних бронеелементів, бронепластин, потрібно берегти їх, перше, від падіння, оглядати максимально на відсутність пошкоджень. Дивіться, ситуація наступна. В нас немає можливості робити рентген бронепластинам, так? Но є можливість взяти звичайний клей взуттєвий, розрізати, якщо є сумніви, чехол пластини, зняти, подивитися кераміку, там знімається ось така історія, звідси зняли, подивилися, все ціле, ну і назад приклеїли. От і все. Не потрібно проводити рентгени, достатньо зробити отаку історію. Хлопці і дівчата, це ваше життя. Також, якщо в такому типі плит немає достатнього шару для захисту, да, в пізніших варіантах там вже більш вирішено це питання, можна використовувати плюс-мінус такі матеріали, там ЕВА, поліетилен спінений тощо. Ну, невеликий шар додати для того, щоб захистити даний бронеелемент, ну і, в принципі, своє життя. Будьте уважні до цих речей, перевіряйте, тому як, в принципі, це береже ваше здоров'я. Розвивайтесь, навчайтесь, діліться з друзями. Ну і підписуйтесь, там буде багато ще цікавих відео далі. Ще раз, слава Україні, слава тим героям, хто її боронить. І перемога однозначно буде за нами.